Всім привіт! Їхав до хати і вирішив перевірити одне із таких от моїх древніх боліт, на якому ми часто зависали по юності. Навіть в дитинстві, я би сказав, тут колись брали ось такі карасі. Навіть мій батько на річку в ті часи теж їздив, да, на річці він коропа ловив, але він сюди регулярно приїжджав, тому що тут брав такий гарний трофейний карась. Пройшло 10 років, і на цьому болоті вже почав заводитися ротан. Пройшло ще 10 років, і тут ротан просто став домінувати в цій водоймі. Це, по суті, болото, яке кишить ротанами. І сьогодні я візьму мормишку і постараюсь якусь рибу під вечір впіймати. Я думаю, ми повинні щось сьогодні зловити. Тут є карась, тут є короп, але тут є карась трофейний. Все-таки дрібного карася тут буде мало, тому що ротан просто домінує в цій водоймі. Зараз я одягну хробака, можливо, зайдемо в костюми, тому що в мене передчуття, що треба буде костюм, води багато. І у нас залишається ще годинка, щоб так просто походити, помилуватися такою лісовою красою, тишею і так далі. Все-таки мені костюм знадобився, тому що тут я нічого не зроблю без костюму взагалі. Ох, які ротани стоять під ногами, тут просто кишить все тими ротанами. Дивлюсь, риби дуже багато. А якої риби, я не знаю. Я колись просто помню, якщо... О, покльовка. О, перший ротан. Перший ротан клюнув, друзі. <laughs> От тут їх є. Капець. Дивіться, що робиться. Це на живця хорошо, на осінь щука просто на кружки з ума сходить такі ротани. Їх тут просто тьма. І вони всі такі поверху вон стоять і так хапає. Я навіть не встиг, просто гру виставити.
І він зразу улупив. Вода світла в цьому місці, дуже сильно світла. То видимість у нього хороша. Таке ось вікно йде під ногами самими ось. Я навіть мормишку буває бачу, да? О, знов клюнув. Блін, атакував. Атакував і зійшов. Я так поверху вібрації йому даю, і він просто клює як божевільний. Колись з Богданом, пам'ятаю, приїхали сюди живця ловити, то наловив їх, звісно, тих ротанів відро. О, єсть. Ух, які бойки які. Дивіться, які ротани клюють. Жарить можна. Дивіться, який ротан клює, здоровенний. А тут це вони такої ганяють це поверху. Які зубаті, дивіться, які зуби, як в алігатора. Піду якесь, напевно, я відро ще візьму. Та може котам наловлю хоч яких ротанов. Бо судячи з того, що тут робиться, то це наштовхує мене на думку, що їх тут просто розвелося за останні років 10. Як сказати культурно, багато. Дуже багато. Карася тут, напевно, немає вже. Може, якийсь один там плаває на кілограм і все. Тому зараз якихось пару ротанів зловим котам. Вони ж, ці ротани, аж атакують, аж даже вібрацію чутно. Но я ловлю по своєму принципу, як я колись ловив. Я таким способом, щоб видно саму насадку, я бачу, з мормишкою вона так грає, гарно, гарно, причому граєш так. Все те саме, о, була покльовка. Все те саме, як зимою, просто що ти на очах тебе покльовки, ти все бачиш, тобі кілок по суті не треба. Він тут сьогодні навіть і лишній, мені здається. Вони всі поверху зараз стоять, ротани. А тако хлюпаєш, бо я мормишка тако. Легенько так. Хлюп, хлюп. І вони всі пливуть на звук. Я колись так ловив живця собі. Бувало, такі влітали, ну, ротани, ці бички, що не передать словами. Таке дуже гарне болото, насправді шикарне просто. Я так тут стою, хожу. О, тут їхнє кубло якесь бачу. Дуже таке красиве болото, все, но колись тут дуже було багато карася, просто кишило. І це взяли, запустили оцю пошесть, типу ротана, щоб синявку він трохи побив, бо синявка тут інколи заважала клювати. І його розвелося стільки за роки. Ну, тут його кублами вони стоять. Тут його дійсно дуже тако багато.
Ой, печально це все, друзі, з цими ротанами, якщо чесно. Лучше вже хай би тут синявка була, чим ті ротани. Таке болото перевели цими ротанами. І все, тут уже більш нічого не розведеться ніколи. Хіба що тут кілограмових коропів запускати чи щук, щоб трохи повиїдали. Тому що дуже багато його. О, атакують знову, я дивлюсь. Єсть. Упав. Руками дотягнув. Такі невеликі клюють, буває тут клюють і хороші. Нема хода, я помічаю, що клює ривками. Big fish сьогодні клюнула. Ротанюра клюнув. Ківка загнула, я поки камеру включав на штативі, то дивлюся, ківок уже болтається. Клюнув ось в цьому вікні під ногами. Тут щось їхнє якесь таке кубло. Так, треба хробака поміняти. Оце ми оце як <laughs> почепили на початку риболовлі одного хробака, це я ще до цієї миті на нього ловлю.
Таку зараз жирненьку йому насадочку поставимо. Може, десь якогось трофейного вдасться виманити такої пори. Бо я так дивлюся, тут трохи риба ганяє. Ну, це ротани поверху видно ганяють. За такого жирненького черв'ячка йому начіпимо і подивимось. Зараз сходимо ось в це місце. Я тут ще не перевіряв сьогодні. Дивимось, може, він десь тут стоїть під ногами. Тут вже така ложбина хороша. О, на кілок була покльовка. Тоже, бачите, якийсь такий дріб'язок. Спробуємо далі на кілок. Подивимось. Ух, який крупняк. Блін, ще й ти у воду впав. Що це таке? Крупняк такий зійшов у мене. Капець. Такий зразу закинув і зразу він вилетів з трави. Ну, такі зазвичай самі стоять вони. В стаї такі не стоять. Майже з долоню був ротан упав у воду. Я бачу, як він клював, вилетів з трави. О, єсть. О, це поменше буде. Ну, все одно клюнув. <laughs> Все одно він клюнув. Ух. Поверху як атакував. Я думаю, будемо закінчувати наш сьогоднішній мегауловистий випуск. Приїхав я на це болото лишній раз і переконався, що тут, крім ротана, більш нічого не живе. Тут все просто кишить ротанами, поверху, по дну, збоку, під травиною, під очеретиною, вони стоять везде. Мормишку вони просто атакують з такою жадністю, як, я не знаю, ну, напевно, окунь на балансира так зимою клює, коли в нього жор. Аж так аж загинає ківка, аж в руку йде віддача. Тобто це означає, що кормова база для нього на цьому якби болоті дійшла тієї відмітки, коли тут взагалі нічого немає, крім ротанів. Тому Тут карась ніколи вже більше не розведеться. Ну, можна кинути синявку тут тону, і мені здається, тут тону синявки вони з'їдять тут швидко. Тут їх дуже багато. Мені здається, тут їх тисячі. Тобто я оце одне вікно тут стояв день, кидав, кидав, вони все підпливали, підпливали, підпливали. Це означає, що вони тут стоять косяками. І великими косяками. Я так дивлюсь, то там хлюб, там хлюб, там хлюб. І хороший ротан місцями буває вилітає. Я думаю, якби ми так день походили би, то з десяток хороших ротанів тут можна на жарку було б зловити спокійно. А ще краще було б поставити якісь косинки, телевізори, такі вікна, де він ганяє, і просто були б ті косинки забиті тими ротанами. Просто питання, що з ними робити в такому об'ємі. Хіба що якісь консерви. Взагалі, я згадую, як я ще колись ставив телевізори на таких от місцях на лодці. Це ще було мені років, напевно, 20, може навіть і менше. То найбільшого ротана, якого я ловив на цих місцях, це був ротан 250-200 грамів. Це такі десь здоровенні були ротани, що ті телевізори, ті косинки, вони просто були тако перематані, і сидів їх ще виматував там півгодини. Тобто, ну, це було на іншому болоті, ми якось обов'язково туди також запливемо. Тут буде історія та сама. Колись ходили руками, то такого ротанюру зловили, ну, царя серед ротанів, чесно кажучи. Тому ви самі все побачили. Болото перевели, запустили ротана, і рибі просто не стало. Я думаю, 5 років пройде, 10 років пройде, бомба сюди впаде в це болото, то ротани вже залишаться назавжди. Тому можете поставити цьому відео лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.